Більше 20 гектарів. Таку площу має вольєр Верхньопетрівецького лісництва, що на Сторожинеччині. У ньому живуть 29 диких кабанів. Це румунська раса цих диких тваринок. Знавці запевняють, що вони досить життєздатні та життєстійкі. Зокрема, самці мають неймовірно хороші якості, але в майбутньому цих свинок хочуть схрестити з іншими расами з інших регіонів. Все заради кращого приплоду.
Вольєр створений 2,5 роки назад. Методом відлова зловили диких чистокровних кабанів, зловили з різних місць. Маємо 10 дорослих і вже маємо, значить, 16 кабанів, значить, маємо молодих, значить, цьогорічних приплоду. Плануємо на слідуючу весну штук 15-20 голів відпускати в природу. Для того, щоб збагачувати кількість популяцію дикого кабана як для красоти, для естетики, так і для полювання.
Усіх тваринок, щоб їм краще жилося, у такого типу вольєрі підкормлюють. Корм же лісівники заготовляють наперед. Звичайно, годують не лише диких кабанчиків, а й інших тваринок цього лісгоспу, наприклад, косуль.
Вони почувають себе, будемо говорити, майже як в природі, будемо рахувати, що це на напіввільне утримання. Маємо тут поле посіяне 2 гектара топінамбуру, що вони мали, значить, вітаміни. Також є сінокоси, також зроблені деякі загати, значить, щоб там було болото, було озерце, що вони мали де купатись. Вверху є, значить, густий підлісок ялиці, де вони ночують, де вони сплять. І в цілому вони себе почувають тут непогано.
Як не крути, запевняють лісівники, дикі кабани дуже потрібні тварини. Зараз, на жаль, вже не та їхня чисельність, що, до прикладу, 10 років тому, а лісу вони потрібні. Саме тому і існують такі вольєри, у яких живуть такі милі і рохкотливі свинки. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.